Питаєте мене в коментарях, чи при онкозахворюваннях або в ремісійних станах можна вживати ось такий комплекс вітамінів, мінералів. Перш за все, вам ваш лікар мав сказати, які вітаміни, мінерали ви можете вживати під час або після онко якогось захворювання. Але що вам скажу? В таких комплексах зазвичай є, в комплексах вітамінів зазвичай є фолієва кислота, вітамін бе дев'ять. Він відповідає за регенерацію нових клітин, тобто за утворення нових клітин. І ці клітини, звичайно, у нас створюються і нові клітини, і онкоклітини також. Тому бе дев'ять, синок, привіт, краще не вживати. А ось що потрібно точно при онкозахворюванні, і тут є в цьому комплексі, але є ще й окремо, це астаксантин, дуже сильний антиоксидант. Антиоксиданти, він ще й з чорницею.
Mama, mama, дай.
Я вам потім дозапишу це відео.
Дай. Дай.
Можна в мене замовити.